Правила дорожнього руху України, пункт один десять. Терміни, що наведені у цих правилах, мають таке значення. Автобус – автомобіль з кількістю місць для сидіння більше дев'яти, з місцем водія включно, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення пасажирів та їх багажу із забезпеченням необхідного комфорту та безпеки. Автомагістраль – автомобільна дорога, що спеціально побудована і призначена для руху транспортних засобів, не призначена для в'їзду на прилеглу територію або виїзду з неї. Має для кожного напрямку руху окремі проїзні частини, відокремлені одна від одної розділювальною смугою. Не перетинає на одному рівні інші дороги, залізничні і трамвайні колії, пішохідні і велосипедні доріжки, шляхи проходу тварин, має огородження на узбіччях і розділювальній смузі та огороджена сіткою. Позначена дорожнім знаком п'ять один. Автомобільна дорога, вулиця чи дорога, частина території, зокрема в населеному пункті, з усіма розташованими на ній спорудами, мостами, шляхопроводами, естакадами, надземними і підземними пішохідними переходами та засобами організації дорожнього руху, призначена для руху транспортних засобів і пішоходів та обмежена по ширині зовнішнім краєм тротуарів чи краєм смуги відводу. Цей термін включає також спеціально побудовані тимчасові дороги, крім довільно накатаних доріг, колій. Автомобільні дороги державного значення. Автомобільні дороги загального користування, до яких належать міжнародні, національні, регіональні та територіальні автомобільні дороги, які позначені відповідними дорожніми знаками. Автопоїзд – транспортний состав, механічний транспортний засіб, що з'єднаний з одним або кількома причепами за допомогою зчіпного пристрою. Безпечна дистанція – відстань до транспортного засобу, що рухається попереду, по тій самій смузі, яка у разі його раптового гальмування або зупинки дасть можливість водієві транспортного засобу, що рухається позаду, запобігти зіткненню без здійснення будь-якого маневру. Безпечний інтервал – відстань між боковими частинами транспортних засобів, що рухаються, або між ними та іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Безпечна швидкість – швидкість, за якою водій має змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах. Буксирування – переміщення одним транспортним засобом іншого транспортного засобу, яке не належить до експлуатації автопоїздів, транспортних составів, на жорсткому чи гнучкому зчепленні або способом часткового навантаження на платформу чи на спеціальне опорне пристосування.